Доброго ранку! Літо в екваторі. Час залишити робочі офіси і домашні справи і брати приклад зірок. А вони вже відпочивають наповну. Де і як, ми знаємо точно, адже разом із зірками «Козирне життя» і я, Валерія Черненко, у козирній відпустці. Що може бути кращим за іспанське море, швейцарські гори та хорватські пейзажі? Тільки українські Карпати. Вітчизняна богема це зрозуміла давно. Недаремно саме тут, поблизу Яремчі, і президентські дачі, і розкішні віли українського бомонду. І саме у місцевих колибах та готелях можна зустріти Олега Скрипку, Руслану, Ольгу Сумську. Не вірите? Тоді ходімо з нами. У самому серці Карпат, поблизу легендарної Яремчі, потужно гуде неймовірної краси водоспад. Місцеві так його і прозвали – Гук. Водоспад – місцева знаменитість. Але сьогодні туристи задивляються не на нього.
Лєрочка, ти як мавка лісова. Ти як мавка лісова.
Ух ти, дякую. Привіт, привіт. Я сьогодні в етностилі, Оля, прям як ви. На канікули в гості до Гука приїхала народна артистка України Оля Сумська з родиною.
Вода смачна, я щойно напилася. Така неймовірна чистота всього. І повітря.
Ти радиш мені скуштувати воду?
Одразу. Ти просто покуштуй.
Ммм, чисто-чисто.
Скажи. Унікальна водичка.
Тут серед гір кожне слово розноситься луною.
Ей!
Е-е-е! А повітря так дзвенить прозорою чистотою, що душа співає.
Край! Мій рідний край! Пісенний край завзяття і прута!
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Місцева магія почала діяти миттєво. Спочатку підзарядила силою молодецькою Віталія Борисюка.
Козирне життя!
Козирними жінками!
Ну що, я?
Олюня, тепер тебе.
А вже за кілька хвилин запал передався і самій Ользі.
Боже, яке щастя! Давай покупаємось. Так хочеться роздітися і покупатися.
А вода таки холодна.
Дуже холодна, ніг просто не відчуваю, але так солодко на душі.
Далі почався справжній карпатський екстрим.
Поїхали. Можна? Що, стрибати? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, посміхнеться козацька доля. Опа!
Ну що, ми іспит склали. Неймовірні, хочеться ще.
Після екстремальних розваг зіркове подружжя повернулося до популярного готелю «Романтік», що у Яремчі. Саме у ньому акторська сім'я Ольга Сумська та Віталій Борисюк вирішили провести романтичний вікенд.
Це спальня. Причому їх дві. Це батьківський такий куточечок. От вона, боже, які, які тут м'якенькі ліжечка. Так, от ліг собі з чоловіком і розслабився. Нічого не рипить вам. Все спокійно, все тихо.
Збиралися до Карпат на швидкоруч за традиційною родинною схемою.
Кінцевий варіант збору чемодану – це моя робота. Тому що я кажу, Оля.
Я, я завжди кидаю. Ну так, здаля. Так, Віталька, коли все швидко дуже збирається.
І в чемодані така образується така гірка.
Така говерла. У валізі така величезна гірочка, яку він втрамбовує.
Ні, я потім все це виймаю і все це вкладаю.
От Віталік, так? Спасибі тобі.
Та найголовніша річ, без якої вони не уявляють жодної подорожі, це, звісно, гітара.
Пішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. На Борисюка, де з беріз спадають чисті роси, від калини приколола в коси. Ну і по, і по цьому я вже Борисюк.
Всюди буйно квітне.
Всюди буйно квітне черемшина. Люди добрі, хто скільки може, хто скільки може.
Повернувшись вранці, я застала Віталія Борисюка за приготуванням романтичного сніданку для Ольги.
І зненацька, абсолютно зненацька, Віталій Борисюк готує каву.
Ні, я ж назбирав сунички. Оля, гірська карпатська суничка.
А ну ж покажи, дай я нюхну. А ну, Боже, це воно, це воно.
Ой, ти що?
Це аромат дитинства.
Оля явно розчулена. Такі ніжні родинні сніданки у їх шаленому столичному житті випадають нечасто.
Яка романтика у готелі «Романтік». Я забула, коли мені чоловік отак влаштовував романтичні вечері.
Боже, що ж ти чоловіка взагалі забула, то я забула це.
А тут, а тут, от, от, от все воно само собою. Ну, тому що, знаєш, як мені цього не вистачає, серденько, от саме такої романтики. От, еротики вистачає, от роман... <laughs> а от романтики не дуже.
Але сьогодні all-inclusive. Втім, якщо все ж таки захочеться побути хвилинку другу наодинці, у Оліному розпорядженні тераса з безмежним краєвидом.
Ну, от тераса, ну, це просто божественна територія, де можна, де можна повчити роль, от, побути наодинці, вже без Борисюка, без його критики постійної.
А у дитячій кімнаті побавитись із донькою Ганусею.
Вона мріє про таку кімнатку з своєю окремою ванночкою, там наповнену ляльками.
Але зараз час розслаблятися по-дорослому.
Ай, момент.
Ну от, повна екіпіровка. Пішли доця. По-сімейному. Оце краєвид, подивись. Дома такого не побачиш, да, доця?
Ой, осінка, гуцулятка, чічка прихороша.
Відлуння. Чічка сьогодні це я. Пішли, Чічка кличе тебе в зону спа.
У зоні спа зіркове подружжя вирішило перепробувати все. І прес качали,
Ага, тут є над чим працювати.
і аромати у аромагроті нюхали.
Це треба дихати повітрям. Боже, яке щастя!
Але найбільше залишились враженими пивною паровою.
Я, до речі, це перший раз я таку бачу. Пивна парова. І там це ексклюзив. Це пиво, дріжджі, безпосередньо, якими можна обтиратися. Ви такого ніде не побачите. Ну ти трошечки сп'янів чи ні? А воно п'янить, до речі. Так посидиш і так хорошо стало як-то. Роз, розвиднялося, розвиднялося, папа. Ну що, це в суху, в суху заходимо, так? Ну є, є за що взятися, є за що.
Але справжня парна має йти у парі з льодяною купеллю.
О, оце воно. Боже, який контраст.
Але Олі і льоду виявилося замало. Народна артистка з легкістю впірнула у крижану воду.
Більше. Козирне життя.
А вже коли Карпатські гори потонули у сутінках, ми зібралися на козирне чаювання зі справжніми карпатськими травами. І Оля зізналася, що досі під враженням романтичного сніданку, влаштованого чоловіком.
Це суниця кохання, це чарівна суниця, з'їв і так розквітнув на очах.
Бо волю все по Фрейду. Все по Фрейду.
Ну як же, ми ж хочемо романтики, та ще й в такому місці. А тут все ж таки гори дають оцю енергетику, оцей поштовх кохання. Я не пізнаю свого чоловіка. Він мене знов цілує, як двадцять років тому, розумієте? І медовий місяць повернувся до них.
Тож, як і в молоді роки, подружжя вирішило гуляти до ранку. Тим більше, що господарі гостинного готелю запросили на справжнє карпатське барбекю.
О, який гриль! Я вперше бачу такий гриль. М-м-м, Віталя, нюхни.
Українське.
Слина котиться, вже не можу втримати.
Перед такими ароматами не встоїть жодна зіркова дієта, тож худнути вирішили потім.
М. Люди добрі, ходіть до нас на кров'янку, на сердельки.
Заїжджайте до нас у Карпати.
Ну,
Заїжджайте на сардельки, заїжджайте, люди добрі. Ми кров'янку поїмо.
будьмо!
Ей!
Будьмо!
Ей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Ей, ей, ей!